Хей йоу, ну і всім привіт на каналі A P U A. І сьогодні, друзі, в нас ось таке от поважне відео. Відео будівельника. Ми станемо дуже важливими людьми, прорабами. І сьогодні ми в Роблоксі будемо, знаєте, що робити? Будувати SpaceX для Ілона Маска. Серйозно. У нас є платформа просто, і тут у нас є там е, кеш, типу, який ми заробляємо. Е, і нам є старт level нуль. Поки що ми просто людина, якій треба побудувати SpaceX ракету. Е, ракету. І що ви думаєте? Ілон Маск грошики заплатив, а ми будуємо. Давайте починаємо level один. І в нас є робочі. Нам треба в цьому відео брати і нанімати робочих, щоб вони оце от робили, довбали, щось там будували і SpaceX робили. <clears throat> Ну, чесно, я щось не знаю, що там той мужик робить, але ну, я сьогодні в прорабській формі, е, тільки ще каски не вистачає, але то таке, прораби під е, будівництвом не стоять, я так думаю. Там е, забираємо ще гроші і йдемо апдейтити. Тобто нам треба просто брати і прокачувати. Level два, там у нас ще один робочий, де там наш той е, Толік, дядя Толя. Все, дядя Толя прораб е, будівельник пішов, а нам, ну давайте поки що, поки вони там будують, я хочу просто подивитися, хто там що там будує. Level два, ось наша халабуда. Нас вже сімдесят п'ять доларів заробили. Пацики, красавчики, я за вас кулачки тримав. Я за вас кулачки тримав. Ви молодці, молодці, красавчі. Красав, красавці, давайте зразу вам, я вам зразу level шостий, так скажемо, поможу вам, хлопці, ваших, силу вашу, да, ну. Я ваш, так скажем, прораб, то я вам... Ви справитесь, давайте, я вас вірю. Пацани, гроші після роботи. Отак. Так, тут у нас, до речі, тут це ще не все, що у нас є, що ми тут можемо прокачувати. Мені здається, що ми будинок будуємо, а не ракету. Ладно. Що буде, то буде. Сказали будувати, значить будуємо. Тут у нас є апдейт, тобто апдейт швидкості, да? Давайте, давайте прокачаємо швидкість нашим цим. Ух ти, вони тут у нас спортсмени. Дивіться, в яких капчиках будуть ходити. Нічого собі, прикольно. Добре, е, давайте і ще тут у нас є апдейт будівництва, да? Ого. Тут триста доларів, да? Тут, ну тут я вам скажу, тут треба вже думати, тому що тут вигідно. Е, так, тут дев'яносто баксів. А нам або більше робочих, або е, нам е, їхнє будівництві там сили.
Давайте зараз візьмемо, прокачаємо до десятого левелу наших робочих, там їм трошечки більше раб... Ух ти, ви тут команда, то ви ж задавити вже всіх можете. Боже, що вони будуть? Вони якось щось колесика додали. Що... Мене просто навіть цікаво, як можна будувати, не отверточками крутити, отверточками там крутити, а молотками прийшли, постукали, все вийшло. Представляєте? Оце красота в Роблоксі. Ну, добре, це Roblox, до речі, тут у нас є два ікс пі, два ікс профіль там. Ну це, я думаю, це все за робакси, да? Да, це все за робакси. А то, що ми зараз можемо зробити, це оце от. Я хочу апдейт, щоб вони там будували швидше. Тому що оце от що це за... Ми що, автобуса, пацики, будуємо? Я думаю, що ми SpaceX там, Бурдж Халіфа, я не знаю, ну щось поприкольніше, ну не автобус. Одну тисячу баксів в следующий раз. Добре. Тут ще сорок п'ять доларів вони принесли. Опа, нічого собі, нічого собі, нічого собі. шістдесят доларів ще. Ух ти, дякую. Все, триста доларів вже є. Давайте зараз ми вас прокачаємо. У нас ошибочки, що у нас грошей нема. Пацаки, чули? Кеш, I need cash. О, project complete. Серйозно, все, ви проект закінчили? І що побудували? Я б навіть не скажу, це дом, будинок на колесах. Все? Пропав, і ви зараз ще новий будуєте? Пацани, я... Дивіться, я вам обіцяв після роботи, да? Грошей нема. Я все в вас вкладаю, все, все в проекти, все в вас. Так, мені зараз, я думаю, що ви зараз будуєте будинок, чесно. Ну, я так думаю. Я хочу, щоб ви мені побудували статую свободи, або не знаю, або там ельфову вежу. Ну, я хочу там, не знаю, щось величне, то до, до Ілона Маска бургер не доїде, холодний стане. Так, забираємо ваші грошики, які ви мені при... Так, що наші робочі зроби... зробили? Е, побудували коробку. Е, і в цій коробці, коротше, магія. Подивіться, як вони будують прозорі стіни. Виходимо. Можете заказати наш проект на... Е, хочете, якщо ви хочете на такий самий будинок, то просто підпишіться на канал, щоб я вас побачив, напишіть там коментарі, поставте лайк. Е, от тоді я скажу, да, я вам можу побудувати такий будинок. Тож, ну, самі розумієте, там стекляні стіни, там технологія, професіональні, там, ну, все важко, все важко будується. Скажу, ви такий табунчик, що вже когось затоптати можете, серйозно я вам кажу. Я зараз хочу подивитися, чи вони щось почнуть будувати більше, там, посильніше, або не знаю. Просто я хочу, щоб вони щось там вже будували посерйозніше. Так, що ви... Так. То, що це посерйозніше, то я вже бачу. Тільки що це таке? Якась, може, ельфова башня? Так, салаги, що ви тут робите? п'ятсот п'ятдесят п'ять доларів, дякую. Так, ви красавці, ви знали. Просто я думаю, що вони зараз цю електропередачу вишку будують, тому що, ну, прям, ну, схоже, чесно, дуже, дуже-дуже схоже.
Е, на електропередач, вишку, там стовп, укріплення, укріплення, там туди-сюди. Так, я хочу зараз їм прокачати ще, щоб вони ще щось сильніше будували, там, краще будували, треба. Треба ще шістсот доларів. Да, шістсот доларів треба ще. Пацики, давайте. Welcome, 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 welcome. Давай, давай, давай. Давай. І п'ять баксів. Сюди. Все, і зараз ідемо, вам зараз прокачаємо, щоб ви там. Пацики, молотки там краще стали, я не знаю, що ще там ще сталося. Так, все, купляємо. Слідуючі чотири тисячі триста. Ого. Вау! Ви м, вітряну мельницю будуєте. Вау! Ну, красавці, красавці. А що ви хліб будете робити? Ну так, вигідніше просто побудували вітряну мельницю. Та й хліб робимо. Все, Project Complete, супер. Е, вау, ну, красавці. Тут я похлопаю, чесно. Ну, молодці, молодці. Мені сподобалось. Так, все, ми забрали гроші. І так, вони вже почали таскати метал. Метал почали таскати. Зараз ми подивимося, що вони будуть. Чи це метал, чи це бетон, я не знаю. От, от подивіться на їхні, подивіться їх на їх. От, от в них азарт, в них азарт будувати. Да, то, що, то, що вони там всі трошки к- на мене косо дивляться, це нічого страшного. Трактора мені будують, ви представляєте, трактора. Так, а я хочу отаке от. Це мені е, коли чекати? Ви там з часом це зробите чи що? Добре, давайте зараз ми трошечки постоїмо, подивимося, як ви будуєте, і. Прорабу треба відпочити. Прорабу треба відпочити.
A few moments later.
Так, поки тут відпочивав, ондо моя бригада вже побудувала гелікоптер. Просто, ну, красавці, пацани. От я казав, що от ви зможете. Я вірив в вас, я просто от. Ви найкращі, знаєте, ви найкращі, просто, ну. От красавці, от гелікоптери зараз ще й будувати, ну, молодці. Далі, що там по грошам? <clears throat> Мені просто так цікаво, бо я поки монетки, м, оці монети прийшов, зібрав. Я вам дуже сильно вдячний, просто, ну. Ви красавці. дванадцять тисяч доларів. Е, <clears throat> тоді, коли я ще відпочивав. От, знаєте, прорабом бути вигідно, вигідно. А пацанами отими бути, це ще, ще краще. То, що в тебе є статус. Так, давайте зараз качнемо їм трошечки до левелу, до етапу п'ятого, то що дев'ять тисяч доларів за слідуючий етап я не готовий платити. Просто там в когось просто. Швейцарські. Це в Лондоні ж таки, да? А чого вони з молотками? А я теж так хочу. А як то зробити? Чекайте, вон, типа, special workers, чи що? А, це типа. А, це за робакси. Добре, добре, добре. Давайте зараз трошечки м, купимо робочої сили. Давайте на от стільки ось доларів.
Ех, трошечки дорого, трошечки дорого хлопці обходяться, але. Що роблять? Що роб... Що їхні руки золоті роблять? Ух, ти ж красота. Навіть он до фонарики роблять, тільки жалко, що літати не можна, я б зразу пішов працювати на ньому. Опа, project закінчений. Так, і що тут мені скажете? Ну, красота, гелікоптер готовий. Молодці, молодці, я ж що можу ще сказати. Так, що в- мені просто зараз цікаво, що вони зараз будуть будувати, тому що я їм прокачав до левела п'ятого, що вони там вже вміють, там схеми читати вміють. Що ви будуєте, альо? Вам треба якийсь там кран, може, або ще щось. Там он стоїть, можу принести. Капець, пацани, що ви будуєте? Мені прям, от мені прям зараз цікаво, я зараз хочу знову взяти, постояти і подивитися, що вони будують, бо це я ще такого не бачив. Так, купляємо ще їм робочої сили. Угу, так. Просто вверх, щось вверх. Що вони побудували? Просто білу башню? Який би маяк, може, поставили. Може, це і маяк, я не знаю. Можна всередину зайти? Ні, не можна. Ой, що, щось вони будували, що я не поняв. Так, давайте, пацани, що ви мені зараз ще побудуєте? Відео не клікбейтове. Ракету будують. Так, все, я вам зараз піду ще купляти, купляти вашу допомогу, там, туди-сюди, щоб. От щоб знали, що я, я добренький, я вас люблю, ціную, допомагаю вам. Що вас ще там більше ставало. Опа, а ті що, карусельки будують? Каруселі. Що справді? Там не знаю, що це, що це не будують. Якісь. А... О, це колесо оберту, це м, колесо. м, Колесо оберту, коротше, це здорове колесо, яке обертається, ти там туди сідаєш і крутишся. Це в кабінку там сідаєш, там крутишся такий лай, лай, лай. Я вас вір... Я знав, що у вас все вийде. Я знав, я вас вірив. Мотивацію треба було підняти, я вам допомагав. Я вам допомагав. Я казав, що я вам заплачу. Я запло... Я зараз заплачу. Конечно. Давайте будуйте, будуйте там кабінку для бургера, саме головне, щоб все було, да, вікна обов'язково. Ну, дорогі друзі, і що ви думаєте? Ціль сьогоднішнього дня, сьогоднішнього відео виконана. Дорогі друзі, ми побудували. Зараз ще ми купимо трошечки, трошечки, да? сорок третій level. І так, дорогі друзі, що я можу сказати? Ми сьогодні в цьому відео побудували трактора, гелікоптера, е, будинок, е, SpaceX, е, білу якусь башню. Потім побудували. Е, і ще щось побудували. Якщо щось забувся, напишіть в коментарях. А так, ну, дорогі друзі, все ми виконали. Сьогодні у нас є е, Workers сорок третій level, кеш там у нас багато, робочих багато, швидкість велика і їхня сила, апдейт, там, будівництво, п'ятий level. Ну, дорогі друзі, я можу вам з гідністю сказати, що я прораб, я в сьогоднішньому, в сьогоднішньому відео все виконав, все у нас вийшло. Ну, дорогі друзі, ви були на каналі A P U A, підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі, ну і всім пока, пока-пока.